Слава Ісусу Христу! Я вітаю сьогодні на всій наш, на цій нашій молитві і запрошую до цієї молитовної варти в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Почнемо ми нашу цю сьогоднішню молитву відповіддю на вчорашню тему щодо того, як подолати лінь. Вчора ми з вами говорили про лінь, що лінь – це відсутність бажання чи радше мотивації до будь-якої фізичної праці. І що лінь краде в людини час, лінь – це та річ, яка позбавляє люди, вводить людину в депресію, в залежності. Лінь така дуже підступна річ. Людина не має мотивації для того, щоб щонебудь робити. Тобто людина, не маючи мотивації до фізичної праці, втрачає себе і духовно. Вона і духовно лінується. Отож, сьогодні будемо робити кілька кроків до того, як подолати лінь, а особливо в контексті подій, які зараз відбуваються в Україні, тобто в контексті війни. Тому що дуже багатьох людей опускаються руки і не хочуть нічого робити, не бачать майбутнього. І почнемо ми знову ж таки із цитати Святого Письма. Це є книга Приповідок, шоста глава. «Іди, ледащо, до мурашки, приглянься до її звичаїв, будь розумним». Чого вчить нас цей стих? Щоб ми подивилися на цей світ. Щоб подолати цю лінь, варто звернути свою увагу довкола себе. Не на людей, а на природу. Чи ми бачили хоч когось в природі, щоб лінувався? Та, є тварина-лінивець. Але вона є лінивцем тільки через те, що вона повільно дуже пересувається і їй дуже нічого не хочеться. Але навіть коли вона хоче їсти чи пити, вона пересувається, вона шукає їжу.
Тобто вона не зупиняється. Вона не впадає в стан депресії. Вона просто створює своє життя так, щоб як можна менше пересуватися. Але ми говоримо про природу. Чи є в природі десь, хто би лінувався? І от автор книги Приповідок, він каже, іди до мурашки і навчися в неї. Мурашки не зупиняються. Вони є організовані, вони чіткі. У, у мурашок є ось ця, знаєте, ієрархія, хто воїн, хто там працівник. І тут цей мурашник раз-раз і виріс. А якщо його роз, там розрухати та зруйнувати трошки частково їхній дім, прийде через день-два, і ти побачиш, що все вже заново зроблено, все залатано. Отож, праця, а радше працелюбність – це те, що долає гріх, гріх лінивства. Чому все ж таки, чому працелюбність – це є чеснота? Для нас, віруючих, для нас, християн, першим прикладом праці є сам Господь Бог. Є, чому? Бо Він є Творець. Він є батько, який творить і не зупиняється в своєму творінні. Ми відкриваємо книгу «Буття» і бачимо, як Господь Бог творить цей світ. Він не зупиняється. Він не зупиняється до того моменту, поки все не завершить, не доведе до логічного завершення. Тож перший момент, який є важливий зрозуміти, що коли людина працює, вона наче є е, співтворцем. Вона є та, яка творить разом з Богом. Тобто праця, це є у, від, праця людини є відображенням праці самого Бога. Ми є співтворцями. І коли Господь Бог творив цей світ, Він творив її без людини. Але коли сотворив цей світ, сотворив людину, Адама і Єву, Він їх привів в цей сад і сказав: ось, доглядайте, порайте, тобто працюйте. Отож праця – це є, е, можна так сказати, частка Бога в нас. Схильність до праці – це воля Бога, щоб людина працювала.
Тому важливо є так, щоб ми в нашому житті ніколи не зупинялися. Хоча має бути день на відпочинок, бо сам Господь Бог відпочивав. І цей відпочинок є необхідний нам для того, щоб ми могли відновити свої фізичні сили і потім знову могли працювати. Отож, навчимося у Бога, що значить працювати і чому ми маємо працювати і долати цю лінь. Коли Бог творив світ, кожен день що, як завершується? Як відкриєте сьогодні вечором, відкриєте ось цю книгу «Буття», першу главу, де відбувало, де описано творіння світу. Що Бог промовляє слово, щось твориться, і фраза, така цитата, якою закінчуються стихи, що «І побачив Бог, що це було добре». І був день перший, вечір, день другий, вечір. Тобто, і побачив Бог, що це є добре. Тобто, бо навіть Бог, творячи щось, Він дивиться на своє творіння, і в цьому проявляється його любов і цінність того, що він сотворив. Бо якщо я щось творю і ціную те, що я творю, воно буде завжди добре, бо це і цінне. Я це люблю. Отож, моментом, щоб наша праця для нас не стала якимось таким, знаєте, тягарем, перше, що ми маємо робити, це любити те, що ми творимо, любити свою працю. Другий момент, ми завжди маємо себе похвалити. В першу чергу, я сам себе маю похвалити за те, що я зробив. Варто завести собі, знаєте, такий, наче календарик чи блокнотик, в якому я буду щоденно записувати похвалу себе, похвалити себе за те, що я зробив, і водночас не боятися написати, скільки днів чи годин я пролінувався. Отож, перший момент – любити, цінувати те, що ти робиш, і себе похвалити. Наступним моментом завжди потрібно, коли ми працюємо, робити чіткі конкретні перерви. Тобто ніколи не треба, знаєте, якщо я сказав, що перерва є півгодини, значить перерва має тривати півгодини. Бо коли ми собі дозволяємо більше, це вже лінь.
Бачите, лінь – це хаос, праця – це чіткість. І чим більше наше життя буде конкретніше і чіткішим, тобто сплановане, тим швидше ми долаємо свою лінь. Отож, кожен наш день, він має починатися з того, що ми маємо певні речі робити, які не вкидають нас в залежність. Сучасний світ має одну велику залежність. Це є телефон, соцмережі. І от зауважте за собою, що коли ми зранку прокидаємось, що першим ділом робимо? Особливо українці. В інтернет, чи десь не прилетіло, чи десь на вибухів було, що сталося. Людина сідає, починає пролистувати цю стрічку новин, і вона вже занурюється в ці новини і наповнює себе тим негативом, який є дуже багато в, цього, в цих новинах, тими матюками, які є в цих новинах, бо дуже багато є їх. І от коли людина вже повертає, виходить з цього інтернету, згадує, що їй треба помити, поїсти, на роботу треба бігти. Якою вона біжить? Наповнена ось цим негативом. І вже прийшовши на свою роботу, вона живе тим негативом, який зранку прочитала, і їй вже не хочеться робити. Отож, ранок має починатися із бадьорих речей, з добрих і позитивних речей. Людина має не сидіти в інтернеті з самого поранку. Помитись, привести себе до ладу. І кожен християнин має обов'язок зранку спершу спокійно помолитись. Є нагода прийти на літургію? Прийти на літургію. Немає нагоди? Просто помолитись. Присвятити тих пару хвилин собі і Богові. Дозвольте свій день почати без соцмереж. Хоча б хвилин сорок, годину часу ранку присвятіть собі і тому, що ви хочете в цей день зробити, досягнути, при цьому не зазираючи в телефон. Повірте, ваш настрій і день буде зовсім інакший. Тож, починати день треба із чогось хорошого, позитивного. Наступний момент нашої працелюбності, як ми виховуємо в собі працелюбність. Ми маємо собі складати план, чіткий план, що я хочу зробити сьогодні, тобто цього дня, що я хочу зробити і чого досягнути цього тижня, цього місяця, півроку, цей рік.
Тобто чіткий конкретний план, якому я маю слідувати, дозволяє нам подолати лінь. Причому в цьому плані мають бути включені ті цілі, які я можу досягнути реально. Тобто маленькі, чіткі, конкретні цілі, мета, яку я досягаю, і тим самим я перемагаю. Тобто планування. Наступний момент, коли ми починаємо якусь свою роботу, її треба завжди завершувати логічно, тобто доводити до певного логічного завершення. І навіть коли нам робота не йде, тобто ну, є такі моменти, коли от не йде вона, ми маємо зупинитись на тому етапі своєї праці, яка дозволить, знаєте, як кажуть, законсервувати цю роботу. Що вона не розсипеться, те, що я зробив, і вона може постояти там якийсь період часу і почекати іншого моменту. Тому що, бо буває, дійсно такі бувають моменти, коли людина приступає до роботи в, в жахливому настрої. А коли людина не має хорошого, доброго настрою, вона починає цю роботу ненавидіти. І тому треба завершити те, що ти почав, відійти і зайнятися чимось іншим. Можливо, переключитися на щось інше. Привести себе в той стан, в той належний стан, який дозволить завершити роботу. Тобто не треба розбиватися, знаєте, чолом об стінку, щоб довести до кінця. Ні. Але якщо не виходить, краще відійти, подумати, перезавантажитись і тоді знову приступити. Тобто робота завжди має завершуватись логічним кінцем. Тобто або повністю завершити, або, наприклад, довести до якогось моменту, що можна залишити її, і нічого поганого з цього не буде. Наступним моментом, який дозволяє нам подолати нашу лінь, це є міцний здоровий сон. Вчасно лягати спати, щоб організм відпочив. Поки ми молоді, а ми все можемо. Але приходить час, і організм свого потребує. І він буде все більше і більше вимагати вимикатись, тобто засинати. І нам все більше буде хотітись спати, і ми будемо менше мати сил, що-небудь робити. Отож, здоровий сон – це запорука того, що зранку ми стаємо бадьорими до праці і не лінуватись.
Все ми повинні робити з любов'ю до Бога. Не боятись, просити в Бога благословення на свою працю, віддавати її в руки Божі, самому робити, що можеш, і не боятись дякувати Богові за завершення своєї справи. Якщо щось не виходить, не треба казати, що все погано, а навпаки, слід пробувати знову і знову. Та, якщо вже там за сотим разом не виходить, можливо, дійсно треба щось поміняти. Тобто відійти від цієї справи, дати, залишити її спокою, перезавантажитись і тоді з новим знанням підійти до неї. Починати завжди треба з того, що є необхідним, а потім робити те, що можемо. І несподівано ми прийдемо тоді до того, що зробимо, що неможливо. Тобто завжди починати з того, що можу, потім, що необхідно, і як результат ми завжди зробимо те, що не є неможливо. В Україні є така гарна приказка: очі бояться, а руки роблять. І от ми маємо не боятися працювати. Ми не повинні боятись помилок, тому що, е, помиляючись, я навпаки, виявляю свої слабкі місця. І це дає мені змогу виправити те, що я можу виправити. Ось це, що я хотів сказати про працелюбність. Коли в нас надходить лінь, вертаємося до цього стишка з книги Приповідок. Докіль лежатимеш ледащо, піди понавчися у мурашки. Тобто, якщо в нас виникає бажання полінуватись, подивіться на довколишній світ. Ці пташки, тварини, весь ця природа, вона має успіх, бо вона не лінується. І от подивіться, знаєте, як найкраще побачити працелюбність? Це от подивіться на асфальт, з-під якого ростуть, росте трава. Тобто асфальт – це така, знаєте, суцільна плівка смоляна. З камінням, утверджена, закатана. І тут якийсь момент раз вона лопається, звідти виростає трава. Знаєте, якби трава доросла до цього асфальту і сказала: о, тут асфальт, все, далі нема сили. Ні, не буду. А навіщо? Вона б ніколи не побачила сонце.
Але праця – це життя. І тому ця трава пробивається через цей асфальт. Це те, чого хоче від нас Господь. Через працю ми долаємо лінь. Через працю ми досягаємо чогось. Через працю ми живемо. Тому праця – це життя, це мотивація. Тож працюймо і живімо. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, всіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежники, прикордонники, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. Допоможи віднайти безвісті зниклих. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю ніч і даруй нам завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую за молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!